Якщо подивитися на всі більш-менш значні досягнення Радянського Союзу та Росії, то виявиться, що майже всі вони були вкрадені у загниваючого Заходу. Від пломбіру до атомної бомби.
Сегодня это уже мало кто помнит, но советское мороженое, вкус которого знаком каждому из нас с детства, появилось благодаря наркому продовольствия Анастасу Микояну. В конце 30-х годов он поехал в Америку по делам и в числе прочих полезных вещей привез оттуда технологию изготовления нескольких сортов мороженого.
Ватникам зі слабким серцем краще загорнутися в газету «Правда» і відійти від екрану. Зараз буде боляче, адже кожен з них знає, що радянське кіно найкраще в світі. Добре і з моральним змістом, а західне, особливо американське, бездушне і дурне, як і все капіталістичне.
Кино американское превратилось в такую дрянь уже, что только руками развести. Ну что это такое? Ни малейшего желания смотреть нет.
Однак найбільш культові радянські фільми насправді були безсовісно вкрадені по інший бік Берлінської стіни. Починає наш рейтинг «Кавказька полонянка Гайдая». Фільм повністю знятий за мотивами американського фільму «Пісня шахрая» 1930 року. Якщо хтось не знає сюжету «Кавказької полонянки», не біда, можете послухати сюжет «Пісні шахрая». Дія відбувається на Кавказі в 1910 році, де російський бандит Єгор закохався в принцесу Віру і вирішує її викрасти. А його спільниками стають напарники Алібек і Мурзабек. Трійця підозріло схожа на Нікуліна, Віцина і Моргунова. Прототип Шурика також напивається і потрапляє в дурні ситуації. Крім того, Гайдай запозичив різні звукові ефекти, прийоми прискореної і зворотної зйомки, що було новинкою для радянського кінематографу. Фінал комедії лякаюче схожий. Ось так Росія спочатку вкрала Кавказ, а потім і кавказьку полонянку.
Самая человеконенавистная идеология впиталась в русизме.
Гайдай на цьому не зупинився і в 1968 році видав ще один плагіат «Діамантова рука». Так, совкові фетишисти. Вам не почулося. Данський фільм «Бий першим Фредді» був знятий на 3 роки раніше, ніж «Діамантова рука». У фільмі йдеться про простого чоловіка, який зійшов з корабля і був схоплений шпигунами, які прийняли його за іншого. Насправді головний герой просто продавець розважальних іграшок.
Семен Семенович, ну что вы?
У фільмах ідентичні цілі сюжетні лінії та сцени. Корабель, бандити, простак, співачка, бандит на ім'я Колік.
У Гайдая випадково льолік. А також запозичені фрази на кшталт «Шеф буде незадоволений».
Шеф, все пропало, все пропало.
Ще цікаві іграшки. Чортеня з табакерки та ціла фінальна бійка на автомийці. Тут плагіат мали б одразу розпізнати. Які ще автоматизовані доступні автомийки в Радянському Союзі? Це фантастика. Радянська автомийка – це ганчірка і відро, максимум – вуса сусіда по гаражу.
Спасибо.
До речі, знаменита музика з «Діамантової руки» також дуже підозріло нагадує тему з «Бий першим Фредді». Якщо загалом придивитися до побуту і життя, показаних у фільмі там «Діамантова рука», то стає зрозуміло, що показують не Радянський Союз. Дорогі готелі та ресторани, модний одяг і подорожі. Герой Нікуліна під час круїзу відвідав Туреччину, Стамбул, країну НАТО, де розміщувалися американські ядерні ракети. Карибська криза була всього за 7 років до виходу фільму. Радянська людина не могла не те, що в країну НАТО спокійно виїхати, а навіть в окуповану Польщу та Болгарію. В Радянському Союзі діяв внутрішній візовий режим, тобто віза потрібна не для в'їзду, а для виїзду. А тут простий робітник у 1968 році вирушає в круїз по Франціям і Туреччинам. «Діамантова рука» – більш фантастичний фільм, ніж «Чужий» чи «Володар перснів».
Спокойно! Я с водою сядем усе!
Цікавий факт. Кадри Стамбула знімали в Азербайджані. Тому вигаданий радянський чоловік міг подорожувати, а реальна знімальна група – ні.
Черт побери!
«Місце зустрічі змінити не можна» – це копія угорського фільму «Розслідування доручено мені», що з обличчям Шарапов.
Ну что ты улыбишься, как параша? Дурак ты.
В обох фільмах головні герої – співробітники кримінального розшуку. Дія відбувається у післявоєнний час. І в радянському, і в угорському фільмах є злочинець, який видає себе за співробітника правоохоронних органів. Знову радянські кінематографісти не соромляться красти цілими сценами. Переслідування, перестрілки, допити шахраїв. Навіщо винаходити велосипед, якщо його вже винайшли угорці? До речі, з радіо у росіян ця логіка не працює. У них радіо чомусь ще раз винайшов Попов після Марконі.
Алло, Анюта, ты себе не представляешь.
Ми вже достатньо занурились у радянський плагіат, тому настав час піти в лазню.
Легендарна "Іронія долі" або "З легким паром". Це косплей голівудського фільму "Квартира" 1960 року. Фактично, це клон. У фільмі "Квартира" події розгортаються під час новорічних свят.
Совпадение? Не думаю.
Скромний американський трудівник Бад одного разу напередодні Різдва повертається додому і виявляє дівчину Френ у себе в квартирі на ліжку у непритомному стані. Навколо квартири розгортається і весь подальший сюжет фільму. Бад закохується у Френ, але у Френ є хлопець то Джеф.
Ну какой вы тупой!
Як це Рязанов не зняв ще один ремейк "Рязанська різанина заливною рибою"?
Какая гадость эта ваша заливная рыба.
"Людина з бульвару Капуцинів" 1987 року. Це "Лимонадний Джо" 1964-го. Тут взагалі не заморочувались і повністю повторили сюжет. Тільки в радянській версії ковбої перестають пити віскі і переходять на молоко, а в оригіналі на лимонад. Радянські режисери працювали за принципом: інший напій, інший фільм.
Мы дошли до предела, за которым пропасть.
Неймовірні пригоди італійців у Росії. Точна копія голівудського фільму "Цей шалений, шалений, шалений світ". Єдина відмінність у тому, що в радянській комедії скарб схований під левом, а в оригіналі під великою літерою W.
Мафия бессмертна!
Не змогли в Радянському Союзі самостійно зняти навіть власну класику. Фільм "Собаче серце" україно-ненависника Бортка наймерзеннішим чином скопійований з італо-німецької екранізації цього ж роману. Бортко крав кілограмами, цілими мізансценами. Скопіював і візуальний стиль всього фільму. Бортковська чорно-біла сепія сильно нагадує колористику західного праотця. Свою істинну сутність Бортко по-справжньому виявив під час путінської агресії. Пересічний російський і культурний шовініст. Михалков на мінімалках.
Надо продолжать специальную военную операцию. Войну надо продолжать, как и задумано, до победы.
Радянська система була повністю налаштована на крадіжки. Крали у державних масштабах і в побуті. Вкрасти бойовий літак і викрутити лампочку у під'їзді – породження однієї системи. І це не дивно, враховуючи, що цю систему побудував грабіжник банків.
Правильно.
Ви запитаєте, як так сталося, що сюжети крали безкарно і ні автори першоджерел, ні глядачі не обурювалися? Дуже просто. Радянський Союз був закритою ізольованою країною.
Радянські глядачі просто не могли бачити оригінали і отримували тільки ту інформацію, яку їм спускали зверху з Кремля. Більша частина культурної спадщини ХХ століття була взагалі недоступна на 1/6 частині суші. Радянський Союз – це країна, яка винайшла медіапіратство і звела його в абсолют.
Я ничего не вижу. Не оставляй меня.
А ось радянські режисери та композитори, на відміну від робітничого стада, спокійно їздили в закордонні турне, де дивилися фільми, слухали музику і тихенько все записували в блокнот. Одного не розумію, як після виходу «Термінатора» у 84-му році в Союзі створили робота Вертера у 85-му. Як кажуть, яка країна, такий і Термінатор. Хоча робот Вертер теж плагіат. Його вкрали з двох італійських фільмів «Війна роботів» і «Звір у космосі». Причому другий доволі пікантного змісту. Так що фактично Колі в боротьбі з піратами допомагає кібернетичний порноактор. Путінська Росія поступово знову занурюється в Радянський Союз, навіть у більш дикі часи, ніж оригінал. Тому традиція красти фільми там збереглася і процвітає. Найодіозніший путінський підніжник містер Чипований Ніс Микита Михалков у кращих традиціях комунізму взяв і перезняв культовий американський фільм «12 розгніваних чоловіків» 1957 року. Фільм Міхалкова з 12 – це чистісіньке паразитування. Тільки замість афроамериканця, як в оригіналі, в російській підробці судять кавказця. Це досить символічна паралель, адже всі знають, як росіяни називають вихідців з Кавказу і як до них ставляться. Подібно до того, як у США ставилися до афроамериканців у середині ХХ століття. Тільки от у Росії це відбувається зараз. Це ще раз підтверджує, що російське суспільство вражене фашизмом і нацизмом.
Русской рожи нет. Вот все тут одной национальности. Я близко тут в воду не полезу, еще как-нибудь гонорею подцепишь от этих
Потрібно визнати, що росіяни хворі не лише нацизмом, але й цілком медичними недугами. Інакше як пояснити те, що вони перезняли «Команду» з Пореченковим?
Что же ты за дрянь?
Бездарна, безглузда пародія на кіно, як і сам Пореченков. Бездарна, безглузда пародія на людину.
Пореченков має пам'ятати, що Оскара він ніколи не отримає. А від розплати за свої злочини обов'язково у всіх номінаціях: військовий злочинець, тупий вираз обличчя, шершавий язик диктатора і найкраща жіноча роль другого плану.
Сказочный.
Іноді складається враження, що якщо росіяни перестануть красти, вони перестануть бути росіянами. Недарма в російському світі найбільш шанована культура – це тюремна.
Милости прошу к нашему шалашу.
І бонусом – контрольний постріл у серце ватника. Мелодію гімну Радянського Союзу і гімну Росії вкрадено у великого українського композитора Миколи Лисенка з його твору «Епічний момент». От тепер живіть з цим, ватники. Ваш гімн написав українець. І не просто українець, а патріот України і співавтор словника української мови. Як так сталося, що українці з'явилися раніше Леніна, залишається загадкою.